Підсаджуйтесь, бо ви дуже далеко від мікрофону знаходитесь. Так, попередній головуючий, на жаль, у нас затримав це судове засідання, тому ми вийшли в той час, коли були звільнено зал. Так, Саша, ти готова?
Так, зараз, секундочку, знайти всі готова.
Судове засідання по розгляду адміністративної справи за номером 640/22264/21 з адміністративним позовом приватного підприємства «Науково-виробнича фірма «Скала» до Ради адвокатів міста Києва за участі третіх осіб, що не заявляють самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача Калько Дмитро Олексійович, Рафальська Інна Владиславівна, Міністерство юстиції України про визнання недійсним свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю, серія КВ номер 6075 від 26 квітня 2018 року, видана Радою адвокатів міста Києва на підставі рішення Ради адвокатів міста Києва номер 8 від 12.04.2018 року на ім'я Калька Дмитра Олексійовича оголошується відкритим. Прошу секретаря судового засідання доповісти, хто з викликаних осіб прибув у судове засідання.
Судове засідання прибув представник позивача та третя особа.
Угу. Дякую. Судом встановлюються особи тих, хто прибув у судове засідання. Будь ласка, представник позивача, назвіться.
Сімейко Богдан Андрійович, директор приватного підприємства науково-виробнича фірма «Скала», місто Київ, вулиця митрополита Андрія Шептицького, 24.
Угу. Добре, сідайте, будь ласка, особу представника позивача, саме Цімейка Богдана Андрійовича, встановлюється судом на підставі паспорту, він наданий суду в оригіналі, серія СН номер 721532. Суд оглянув першу, третю сторінки паспорта, засвідчив її. На підтвердження повноважного представництва інтересів позивача, саме приватне підприємство науково-виробнича фірма «Скала», суду надано витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань, де в графі перелік засновників юридичної особи, прізвище, ім'я по батькові, громадянства тощо зазначено Цімейка Богдан Андрійович. Так, громадянин України, місто проживання зазначено. Так, суд на місці ухвалив приєднати до матеріалів справи документ, який посвідчує особу та повноваження представника позивача, який прибув у судове засідання. Третя особа, будь ласка.
Калько Дмитро Олексійович.
Так, коли народилися, де проживаєте?
28.03.82, Драгоманова шосе, квартира 47.
Угу. Добре, сідайте, будь ласка, особу Калько Дмитра Олексійовича встановлюється судом на підставі паспорту, він наданий суду в оригіналі. Документ має номер 2012 23 474. Суд засвідчив даний документ і суд на місці ухвалив також приєднати даний документ до матеріалів даної адміністративної справи.
Так, оголошується склад суду. Справа слухатиметься головуючим суддею Пановою при секретарі судового засідання Полуботкіна. Представник позивача, чи довіряєте ви даному складу суду, чи будуть у вас відводи?
Ну, ваша честь, в цьому судовому приміщенні в суді перший раз, але довіряю, в мене немає підстав ніяких.
Угу. Нема підстав довіряти. Добре, сідайте, будь ласка. Третя особа, чи довіряєте даному складу суду, чи будуть у вас відводи?
В цьому приміщенні теж перший раз, теж довіряю.
Угу. Добре, присаджуйтесь, будь ласка. Так, чи необхідно учасникам процесу роз'яснювати їхні процесуальні права та обов'язки, чи відомо вони, і чи є вони зрозумілими? Представник позивача.
Зрозуміло, ваша честь, повністю, не потрібно.
Не потрібно. Третя особа.
Не потрібно, ваша честь.
Не потрібно. Добре. Так, отже, інші учасники процесу у нас були належним чином повідомлені про дату, час та місце судового засідання, що підтверджується відповідними документами, які наявні в матеріалах справи. Станом на сьогоднішній день, сьогодні у нас 16 листопада 2023 року, будь-які заяв чи клопотань безпосередньо від інших учасників процесу про відкладення розгляду справи або оголошення перерви до суду не надходило. Враховуючи викладене, суд вважає за можливе розпочати слухання даної адміністративної справи. І суд зараз буде з'ясовувати щодо клопотань, заяв, які є учасників процесу, і також ті, які надійшли до суду з моменту прийняття даної адміністративної справи до провадження суду. Будь ласка, позивач, почнемо з вами. Чи є у вас якісь клопотання, заяви до суду? Можливо, ви щось через канцелярію подавали, можливо, щось надсилали, тому що у нас бувають випадки, коли в зв'язку з великим навантаженням на канцелярію надходження кореспонденції щось не встигають подати до судді головуючого, тому, будь ласка, оголошуйте.
Ваша честь, в мене два питання. Перше, суд, окружний адміністративний суд міста Києва, який сьогодні ліквідований, але який прийняв позовну заяву, були надані і клопотання, і заяви, і відзиви сторін.
Так, так. Угу.
Ми би просили перше, щоб їх, ну я розумію, щоб суд даної інстанції їх прийняв належно, як і були прийняті у справі, і дав їм юридичну повну оцінку, зокрема там відзивам, заявам.
Угу. Угу. Угу.
Так, це ще.
Дивіться, представник позивача, я вам поясню. Всі процесуальні дії, які вчиняв окружний адміністративний суд, це по відповідальності окружного адміністративного суду міста Києва. Зараз інший склад суду, інший суд. Тобто все, що є в матеріалах справи зараз на даний момент, все, що суд приєднав, тому що справа слухалась в порядку письмового провадження, без проведення судового засідання. Все, що є зараз справа, все, воно вже приєднано до справи.
Все, зрозуміло.
Тобто суд його прийняв. Якщо суд вважав за необхідне щось прийняти, він повинен був прийняти відповідні процесуальні документи, наприклад, повернути відзив, тому що він там не підписаний, ви розумієте, так?
Дякую. Зрозуміло. Все зрозуміло, ваша, дякую, дякую.
Тобто це вже не повноваження цього суду.
Так.
У вас на даний момент, от на час слухання справи в цьому суді, будь ласка, є якісь заяви, клопотання, які ви зараз вже на...
Так, ваша честь, так, ваша честь. Ну, звичайно, ми б хотіли, можливо, чи суть справи, щоб було б зрозуміло, тому що клопотання, яке я зараз озвучу, без, как би, чуть-чуть глибини інформації тяжко буде його вирішити.
Угу. Угу.
Зокрема, ми, ваша честь, просимо, наполягаємо, щоб Суд прийняв ухвалу і залучив до розгляду даної справи на стороні позивача Національну асоціацію адвокатів України з огляду на те, що ми, зокрема, позицію виклали в своєму клопотанні.
Угу. Угу.
Але чому ще? Свідоцтво на право здійснення адвокатської діяльності, яке ми просимо визнати недійсним, і ми б ще просили вашу честь, хоча б в усному клопотанні, щоб адвокат, який вважає Калько, як третя особа, щоб для огляду надав оцей документ пластикового вигляду, щоб ми могли, суд, щоб міг повно об'єктивно його побачити.
Угу. Угу. Угу.
Але, зокрема, на ксерокопії, яку ми маємо, надали суду, яка знаходиться в інших матеріалах справи, в ній чітко вказано, що посвідчення адвоката України на Національної асоціації адвокатів України.
Угу.
Національна асоціація адвокатів України як незалежний орган адвокатського самоврядування у відповідності до закону про адвокатуру здійснює, контролює, веде реєстри, списки, все інше.
Угу. Угу.
Ми вважаємо, що вже оскільки на бланку такому стоїть слово Національна асоціація адвокатів України, яка впливає на їхні права і обов'язки, дану структуру, яка роз'яснить, чому немає в реєстрі, хто такий, хоча там є. І ми вважаємо, що їх потрібно залучити до участі в даної справі, для того, щоб був повний всебічний суд, нарешті кімнату вийде.
Угу. Ні, суд все одно це право суду, суд буде вирішити це клопотання.
Да, да. Так, звичайно, ой, ваша, да.
Я зрозуміла вашу. У вас воно в письмовій формі?
Так, ваша честь, ми письмово її подавали, сторонам направили.
Давайте, будь ласка. Я зрозуміла. Значить, добре. Тобто ваше клопотання про залучення, про вирішення питання, про залучення у справі, так, ще раз, в якості третьої особи на боці позивача без самостійних вимог Національної асоціації адвокатів України, правильно?
Так, ваша честь.
Зрозуміло. Так, добре. Сідайте, будь ласка, слово надається третій особі щодо ваших доводів, аргументів, думки вашої, з'ясування щодо вказаного клопотання.
Щодо цього саме клопотання, я тільки сьогодні зранку його отримав.
Да. Угу.
Я постійно щось отримую від.
Угу.
І, відповідно, прийшов на 10 ранку ознайомитися з матеріалами справи взагалі по інших, можливо, неотриманих мною документах, тому що дуже велика кількість там всяких і дуже давня справа.
Угу. Угу. Угу.
<clears throat> Тим більше суд першої інстанції відкривав спрощене провадження без виклику сторін.
Угу.
Я писав в окружний адмінсуд клопотання про розгляд справи в загальному позовному провадженні. Мені було відмовлено.
Третя особа, будь ласка, суд у вас запитує зараз ваша думка з приводу заявленого клопотання.
Я би хотів її викласти, я ж пояснюю, я прийшов знайомлю.
Угу. Так ви коротко, не треба оце, знаєте, я прийшов, я зайшов.
Я написав клопотання.
Так.
Я написав клопотання про перенесення сьогоднішнього розгляду справи.
Ви не писали такого клопотання, у вас є клопотання про ознайомлення з матеріалами справи в усному
Тоді я заявляю усне клопотання про переніс розгляду справи, оскільки я тільки сьогодні дізнався від охорони, які мені послали на веб-сайт суду, на якому немає жодного там розпорядчого акту оприлюднено, що я тільки в середу можу ознайомитися зі справою.
Угу. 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 Да, дійсно, ви тільки в середу можете ознайомитися зі справою у зв'язку з тим, що в Київському окружному адміністративному суді на сьогоднішній день перебуває більше 65 тисяч до розгляду справи, тому встановлено на зборах суддів, що безпосередньо ознайомлення з матеріалом справи відбувається тільки в середу.
Так.
Це так є.
Так. Ну, це ж не можна сказати.
Це так і є. Ви вже зараз обізнані, тому в наступну середу ви можете прибути і ознайомитися з матеріалами справи.
Ну,
Значить, давайте так, ми зараз вирішуємо питання не про ознайомлення з матеріалом справи, третя особа. Давайте вже по суті ще раз.
я би хотів би скористатися.
Значить, по клопотанню вам треба час для ознайомлення з цим клопотанням.
Ну, конечно.
Правильно я зрозуміла?
Ну да, написання письмових заперечень.
Добре, добре.
Да.
Так, отже, Саш, мені треба, мабуть, тоді блокнот. Значить, у зв'язку з... А, вон він є. Значить, у зв'язку з тим, що представником позивача заявлено клопотання про залучення третьої особи, і враховуючи, що це клопотання дійсно було тільки сьогодні заявлено представником позивача. Так, а це, мабуть, Саша, не той рік. Це мені треба на 23 рік, це 24. Значить, технічна перерва тоді в судовому засіданні на 2 хвилини. Будь ласка.
Ваша честь, можна тут свої? Ми його надали, я просто на секундочку, якщо не бо ми його надали, а я зараз хочу це про штрих-коди, коли отримав відповідач.
Угу.
Ну, третя сторона, вірніше.
Ви хочете сказати, що відповідач його отримав?
Звичайно, ваші, ми його відправили 5 листопада 11 числа ми направили до суду 5.11.
Ну, давайте з'ясовувати тоді. Добре. Зараз будемо з'ясовувати.
Відповідно, по Києву в той же самий день, ваша честь, 5.11.2023 року.
Коли ви відправили третій особі? Так, штриховий ідентифікатор є?
Є і в матеріалах, да.
Ну, зараз будемо з'ясовувати. Почекайте. Третя особа, ви не отримували це клопотання?
Я сьогодні зранку отримав це клопотання про долучення.
Угу. А, сьогодні зранку?
Да, сьогодні зранку.
Ну, тоді, да. Тоді. Вмикай, будь ласка, да. Оскільки сьогодні зранку, то в будь-якому випадку. Так, отже, так, суд зараз буде узгоджувати дату наступного судового засідання. Учасники процесу, суд вам буде...
Ваша ми ще не все.
Так, а ми, представник позивача, ми от зараз на стадії розгляду клопотання, ми його не можемо продовжити далі слухання, бо ми ж маємо клопотання розглядати. Все, ми зараз будемо...
А то з кожного по окремо будемо, да?
Ну, а як ви думаєте? Дивіться, справа в тому, що якщо суд зараз не може з'ясувати думку третьої особи, він не може вирішити це клопотання.
Добре.
А будь-яке інше клопотання вирішується Черговості.
А може я тоді перше поставлю клопотання інше, а потім це буде друге, ну, щоб ми якось.
Ну, ви вже його оголосили, мабуть, це ваше ж право було, ви ж могли визначити інший порядок.
Мгм. Я
Це не суд вам встановлює, це ви визначаєте.
дякую, дякую, я помилився.
Треба було тоді, ви продумаєте тоді на наступне судове засідання, як ви будете своє клопотання заявляти.
Ну, так, це обов'язково. Дякую, дякую.
Вам треба було, до речі, питання, коли отримав третя особа наперед, ну, подивитися тоді, якщо ви впевнені, що отримала, тоді це ж не я контролюю, це ви контролюєте. Це ваші клопотання, ваші докази надіслання, тобто це ви вирішуєте, як. Суд встановлює процедуру вже в ході розгляду для суду, а ви для своїх клопотань заявляєте вже безпосередньо, як ви вважаєте за необхідне.
Можна?
Так, значить, дивимося, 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 коли у нас є, це буде грудень. Так, дивіться, є час на 21 грудня, це четверг, так, на 13 годину.
А,
Позивач.
четвер.